Іспити, реєстрація та посвідчення – саме за такі сервісні послуги з 1 січня цього року водії платитимуть в рази більше. Це трактує постанова Кабміну від 27 грудня 2023 року, яка й вносить зміни до переліку платних послуг, що надають підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції та Державної міграційної служби. Зокрема, відтепер за видачу посвідчення водія на право керування транспортними засобами треба заплатити 230 гривень, а було 26. За обмін посвідчення водія 515 гривень, було 254. За прийом теоретичного іспиту 250, за прийом практичного іспиту 420, було 13 гривень. 200 гривень водії сплачували за реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів усіх категорій з видачею про це свідоцтва, формування реєстрації, перереєстрації в електронній формі та присвоєнням номерного знаку з їх видачею або без, зняття з обліку транспортного засобу з видачею облікової картки та номерних знаків для разових поїздок. Тепер такі сервісні послуги МВС коштують 350 гривень.